Вітаю вас, мої друзі! До нас знов завітали ведмедик та їжачок. Вони ніяк не можуть визначити, у кого більше м'ячів, у кого менше, які вони за розміром. Їм необхідно допомогти. Подивіться, скільки м'ячиків у їжачка. Один, два. Які в нього м'ячі? Скільки м'ячиків у ведмедика? Один, два. Які в нього м'ячі? По скільки м'ячів у їжачка і ведмедика? Вправа розклади метеликів. Які метелики? Якого кольору маленькі метелики? А якого великі? Метелики полетіли на клумби. На кожній клумбі їх порівну, по два метелика на кожній клумбі. Які метелики на першій клумбі? Які метелики на другій клумбі? А зараз які метелики на першій клумбі? А на другій? Розкладіть у себе метеликів по два на кожну клумбу. Вправа продовж ряд. Скільки зафарбованих кульок? Одна, дві, три. Якого вони кольору? Яким кольором необхідно зафарбувати наступну кульку? Правильно, жовтим.
А зараз скільки зафарбованих кульок? Один, два, три. Якого кольору ці кульки? А в цьому ряду яким кольором необхідно зафарбувати наступну кульку? Правильно, синім. Згадайте, скільки м'ячів було в їжачка? А скільки у ведмедика? Які м'ячі були в їжачка? Які у ведмедика? По скільки метеликів сиділо на кожній клумбі? Молодці, малята! До нової зустрічі!